Я радий вітати у студії Олександра Павлюка, генерал-лейтенанта збройних сил України, командувача сухопутних військ України. Пане генерал, вітаю! Дякую, вітаю що знайшли вас. час. Я для початку хотів по оперативній ситуації пройтися. Пригадую в останнє, коли ми з вами у цій студії зустрічалися, це було ще перед псевдовиборами Путіна. Ви казали, що це наштовхування і нарощування російських атак, воно пов'язано з виборами, очевидно. Скажіть, будь ласка, зараз, після того, як цей виборчий псевдовиборчий процес закінчився, чи можна говорити, що російський наступ сповільнюється, чи поки що ще рано робити такі висновки? На жаль, ще рано робити подібні висновки. Продовжуються наступальні дії, та це, в принципі, очікувано, тому що Росія не може дати е, собі можливості втратити перевагу на полі бою, а тільки сповільнення їх дій дасть нам можливість перехопити ініціативу. Тому вони роблять все можливе і неможливе, використовуючи всі ресурси, які є, щоб продовжувати наступальні дії. на в Лиманському напрямку, продовжується на Бахмутському напрямку, також не сповільнюється на Авдіївському напрямку. Те, що вона не має таких успіхів, як вона мала тоді при Авдіївці, деякі мають тактичні дії, які мають невеличкий, е невеличкий успіх на тому чи іншому напрямку, точно так же і ми проводимо відповідні наступальні дії, відновлюємо позиції, захоплюємо. Також їхні позиції підновлюємо свої. Ну, іде поки що позиційна війна, поки що переваги ми не можемо здобути. На жаль, противник має більший ресурс, але всьому свій час. А в цю ситуацію вкладається зараз обстановка на Сумщині. Тому що ми бачимо, що останній місяць вона загострилася. Президент недавно відеозверненні вечірньому навіть називав цифру 200 бомб, скинуто тільки за березень. Так, на жаль. Росія продовжує терор місцевого населення, і це чітко показують дії на Сумщині, де в рази збільшились і удари артилерійські, і удари авіації. Незважаючи те, що ніяких наступальних групувань на цьому напрямку противник не створює, але удари наносять тільки по цивільному населенню, в основному для того, щоб максимально запогати людей. Максимально зробити паніку серед місцевого населення. Ну, звичайний терор по-іншому вони не вміють. Я думаю, що ми зробимо все, щоб їх припинити. На жаль, у нас немає переваги в повітрі. Як тільки вона з'явиться, ми зробимо все, щоб російська авіація не змогла підлітіти близько до кордонів і наносити удар по нашим об'єктам. Ми працюємо над цим і наші партнери працюють над цим. Ну, якраз, до речі, ви доречно зауважили на в останню чергу через перевагу росіян в повітрі активніше говорять про те, що вони влітку можуть спробувати новий наступ активний. Чи маєте ви якусь інформацію, яка б це підтверджувала такі російські плани? Російські плани нам до кінця не відомі. Нам відомі, Тільки відомі ті дані, що у них є, що вони створюють, це вони створюють угрупування. Більше 100 тисяч. Не обов'язково це буде наступ. Можливо, вони будуть їм поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність, але така вірогідність є, що на початок літа вони мають, можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків. Це поки що такі максимально тяжкі прогнози. Що такий наступ буде. Я думаю, ми все зробимо для того, щоб максимально нанести втрати противнику такі, що ми зараз робимо, щоб всі їхні ресурси, які вони формують, були залучені до цього часу в бій. Але ми готуємося до можливого різного розвитку ситуації. Пане генерале, це якраз відповідає тому, що ви казали в попередньому інтерв'ю кілька тижнів тому, так. в моєму ефірі. Я от якраз хотів у зв'язку з цим спитати. Ви тоді прогнозували, що ми будемо пробувати перехопити ініціативу. Ну, ми, я маю на увазі Україна і Українські Збройні Сили. Чи є тоді підстави вважати на те, що нам це вдасться, зважаючи на ситуацію, яку ви описали? Я тоді розповідав, що перший крок наш буде це початок перепробувань і виведення ряду бригад. Для відновлення боєздатності цей процес ми розпочали. Частина сили засобів виводиться в райони відновлення для того, щоб дати людям можливість відпочити, відновитися, доукомплектуватися і вже з новими силами розпочати нові дії. Це ми планово проводимо. Да, не всі плани, які ми маємо, вони вдаються, але в загальному ми рухаємося вперед. Знаю, що ви недавно повернулися з відрядження, де серед іншого зустрічалися з командувачем сил США в Європі і Африці, генералом Вільямсом. Можете розказати, про що йшла мова двох генералів? Так, була дуже конститивна бесіда. Радує, що нас чудово розуміють. Військові нас розуміють по всім питанням. Ми обговорили поточну ситуацію, яка в Україні, наші плани на майбутнє, проблематику. Від забезпечення нашими збройними сил, наших збройних сил, особливо забезпечення тих військових частин, які формують, бо від цього залежить і можливість виводу для відновлення, це підняття морально психологічного стану особового складу, і що саме головне це створення нових ударних групувань. Вони це чудово розуміють, відслідковують ці всі питання і ну, пообіцяли робити все. Можливо, неможливо, щоб допомогти нам успішно діяти. Я думаю, що на рівні військових ми знайшли повне розуміння наших дій. І це, чесно кажучи, радує. Ну, але ми ж розуміємо, що наші партнери допомагають навіть військовим чином, коли допомагають, то це не лише пряма військова допомога у вигляді підготовки солдатів чи технічного забезпечення. Це навіть такі. Фактично гуманітарні акти допомоги як лікування наших поранених, я знаю, що ви під час своїх недавньої е, е, відвідин е, один з таких госпіталів за кордоном відвідували, де українські поранені військовослужбовці проходять якраз курси реабілітації. Можете поділитися враженнями і деталями, як це відбувається, і наскільки це масована історія. Так, в мене була можливість відвідати один із госпіталів, який проводить реабілітацію і відновлення людей, які втратили кінцівки. Я скажу, вразила та робота, яка проводиться нашими партнерами для того, щоб максимально зробити все, щоб люди по перше, відновились психологічно, відновились і Фізично, наскільки це можливо після втрати той чи іншої кінцівки, але я послухав і хлопців, послухав, і лікарів, і я розумію, що вони зроблять все, щоб люди максимально могли далі бути повноправними членами соціуму. Ми... Я тільки подякував за їхню роботу, за їхні переживання. Я розумію, що обйоми не ті, що нам хотілося по кількості людей. Але за то якість дуже ефективна. Ну і повертаючись до воєнної, все таки тематики, основна наскільки я розумію, історія вашого візиту за кордону це була Німеччина. Ми ж можемо це сказати, так. правда? Та? В рамках Рамштайну у вас було багато зустрічі. ви виступу. Не в рамках Рамштайну, я був по окремому окремо там, да. за звичкою. Mm -hmm. кажемо німеччина, маємо на увазі Рамштайн. А, та у вас було багато зустрічей, і очевидно, ці зустрічі ну мали здебільшого військовий характер. А, можете поділитися своїми відчуттями, не називаючи співрозмовників. Є розуміння серйозності російської агресії, тому що на рівні політичних заяв. Наприклад, європейських лідерів ми постійно чуємо про те, що Путін готується напасти впродовж кількох наступних років на одну з країн НАТО, як мінімум, тобто і в політиці це починає фігурувати як уже норма. Чи є від ваших візові військових в європейських країнах, з якими ви спілкувалися, оце розуміння? Небезпеки від Росії і відповідно готовність підтримувати Україну для того, щоб не допустити цього, тому що, поки Україна стримує Росію, вони не можуть напасти ні на кого іншого далі. Чесно кажучи, в кожній бесіді, що ми проводили, кожний опонент чудово розуміє, що відбувається на полі бою, і що буде, якщо Україна не переможе. Вони чудово розуміють, що Росія не зупиниться. Це країна, яка живе тільки конфліктам зовнішнім, і вона не зможе існувати в тому середовищі, якщо це все буде внутрі країни. Проаналізуйте небагато часу, коли Росія з кимось не воює. Та маса людей, які мають досвід, які почуяли е, е, смак крові. Дуже багато. Їх не, Росія ніколи не пустить їх на територію країни, бо це буде колапс для країни. Тому е, якщо нам не вдасться втримати Україну наступна країна, буде вже країна НАТО. І вони це чудово розуміють. Військові. Я не спілкувався з цивільними, я спілкувався з військовими, і це чудово розуміють всі військові. Тому вони налаштовані робити все, що від них залежить від підготовки до забезпечення. На жаль, з того ресурсу фінансово, якого виділяють. Тож, якщо б це залежало від військових, ми напевно отримали все, що нам потрібно. Тобто вони готові підсилювати і збіжувати. Вони збільшувати готові допомогу. підсилювати і давати все. Вони відсвятковують дуже чітко всі бойові дії, які проходять на території в режимі онлайн. І вони розуміють. В чому ворог має перевогу, що нам потрібно від ремонту техніки до забезпечення боєприпасами. Але, на жаль, ресурс фінансовий, який виділяється, дозволяє забезпечити 100% того, що нам потрібно. Вони мають якийсь вплив на політичне ухвалення рішень? Чи це вже поза їхньою компетенцією? Я думаю, що, що наскільки ми спілкувалися, вони будуть робити все можливе неможливе, щоб все таки. Довести до політиків всю важливість цієї проблеми, яка зараз на Україні. Для них проблеми. Тому що військові розуміють, поки Україна стоїть і бореться, вони можуть спокійно існувати, спокійно жити, розвиватися. Якщо Україна не витримає, то закінчиться у них спокійне життя. Тоді воювати доведеться. Тоді довоюся, доведеться, доведеться їм. І це вони чудово розуміють. Що таке війна, військові розуміють. Більшість з них пройшла гарячі точки і розуміють війну не по фільмам, а безпосередньо участвуючи в ньому. Тому їм розказувати не потрібно. Чим це кому грозить? На жаль, політикам інколи потрібно. І вони, я думаю, зроблять все, що від них залежить. Дякую, пане генерале, що знайшли час. Так рано до нас завітати. Олександр Павлюк, генерал-лейтенант збройних сил України, командувач сухопутними військами України, був гостем нашої розмовної студії.